Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо одну із останніх монет, яку випустив Національний банк України. Це серія «Українська спадщина». Монета була введена Національним банком України 23 серпня 2024 року. Номінал монета має 5 гривень. <clears throat> Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр монети має 35 мм. Тираж до 75 тисяч штук. Значить, пам'ятна монета Пльонтанізм Іван Марчук. Монета присвячена унікальній техніці пльонтанізму геніального художника сучасності Івана Марчука. Його авторський стиль, подібний до <clears throat> мережива з найтонших мазків, надає картинам об'ємності, створюючи ілюзію динамічного світла грою відтінків. Це пам'ятна монета слугує шаною видатному майстру, чий хист і новаторський підхід до живопису здобули визнання у всьому світі. <clears throat> Вона є втіленням невичерпної тривоги, сили та глибини української душі, які живуть у кожному хитросплетінні ліній на полотнах митця. Зараз я <clears throat> відкрию капсулу і ми розглянемо аверс, реверс монети. Так, і, мабуть, зроблю трошки наближення. Масштаб трохи ближче, щоб не так було далеко видно монету. Так, зараз <clears throat> відкриємо монетку без капсули, щоб було видно все без призми пластику. Так, що тут фокус береться? Так, наче береться. Монета, бачите, виконана з технологією, як на Голодоморі 2007 року, здається, він був. Оксидування там чи патинування, якось так зветься. Так, значить, на аверсі монети <clears throat> в центрі композиції зображено фрагмент картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком у 1992 році. Мотив дизайну – коло, що асоціативно нагадує сонце, символізуючи джерело життя, енергії та розвитку. Праворуч від композиції на матовому тлі розміщено написи «Україна», номінал 5 та графічний символ гривні. Також зазначено рік карбування 2024, малий державний герб України, тризуб та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Логотип взагалі такий, його майже наполовину не видно, патиною затягнутий. Так, гурт рифлений, ви бачите, да? Перейдемо до розгляду реверсу.
Реверс у нас <clears throat> ще виконаний з тамподруком. Бачите, тут деякі частини жінки, яка зображена на картині, на фрагменті картини, виконані тамподруком. Так, значить, відносно реверсу. На реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження», образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України. Ось така, друзі, чудова монетка. Вона була Національним банком реалізовувалася в таких ось буклетах. Ми бачимо, на буклетах теж зображено фрагменти картини «Пробудження». Так, мабуть, потрібно трошки збільшити. Так, тут ми бачимо технічні характеристики монети українською та англійською мовами. Автор. Так. Автор гарнітури Василь Чебаник. Ага, бачите, тут вже якась адреса. Обетка Рутенія, com.ua. Потрібно зайти подивитися. Так, і тут є довідкова інформація. Іван Марчук – один із найвідоміших українських художників сучасності, легенда авангарду, новатор і творець неповторного пльонтанізму. Понад 5 тисяч творів митця експонуються в музеях у різних куточках світу, підтверджуючи світове визнання його мистецтва. Пльонтанізм – авторська техніка живописця, що нагадує мереживо з найтонших мазків. Завдяки їй картини набувають об'єму, а мерехтіння відтінків створює ілюзію динамічного світла. Особливо це помітно в нічних пейзажах митця, де він детально відтворює образ місяця. Не дивно, тому що остання найдорожча, верніше, картина, яка була продана Івана Марчука, це «Зійшов місяць над Дніпром». Вона була в 2008 червня 2024 року продана за 250 тисяч доларів США. Рекордна вартість для твору сучасного українського художника. Ось так. Творчість Івана Марчука заворожує, захоплює і не відпускає. Кожне хитросплетіння ліній – це світ, який хочеться досліджувати знову і знову. Художник Іван Марчук, дизайн Олександра Кучинська. Ось така, друзі, була монетка на огляді.
Дякую всім за увагу. Гадаю, всі придбали її. Трошки вона, звичайно, задорого коштувала, там 400 з чим-то гривень. Важкувато, звичайно. Але, але, але. Ось така монета. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. Нехай квітне український YouTube, мистецтво і все українське. Щастя і здоров'я!